У Львові відбулися командно-штабні навчання щодо реагування на екстрені ситуації, до яких були задіяні підрозділи Національної гвардії, підрозділи Національної поліції, Державної прикордонної служби, підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, екстрена медицина та органи державної влади. Були відпрацьовані питання щодо змодельованої ситуації влучення ракети в об'єкти критичної інфраструктури. Це були питання оточення місця події, евакуація поранених та евакуація майна з місця події.